Сьогодні дуже багато людей говорить, що Ісус Христос, давши дві заповіді, відмінив 10 Божих заповідей. Давайте спробуємо розібратися. У Євангелії від Матвія, 22 розділ, з 36 вірша записано: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою думкою. Це найбільша й найперша заповідь, а друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Ці дві заповіді, що дав Христос, вони не є зовсім нові. Якщо ми відкриємо п'яту книгу Мойсея, Повторенню закона, 6 розділ, 5-6 вірш, ми прочитаємо такі слова: «І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм». З цих слів ми розуміємо, що Христос не дав нову заповідь, а повторив закон. Давайте подумаємо, а як ми можемо сьогодні возлюбити Бога всім серцем своїм, всією душею своєю? Господь дав нам перші чотири заповіді. Перша заповідь говорить, що «Я є Господь Бог твій». Друга заповідь говорить: «Не роби собі кумира і ніякого ізображення». Третя заповідь говорить: «Не произноси ім'я Господа Бога твого напрасно». Четверта заповідь говорить: «Помни день суботній, щоби святити його». Якщо ми виконаємо перші ці чотири заповіді, то ми показуємо любов свою до Господа. І Господь нам допоможе возлюбити Його всім серцем своїм і всією душею своєю. Остальних шість заповідів відношення мають до ближнього. Якщо ми виконаємо їх до відношенню до ближнього, значить, ми виконаємо шість заповідів остальних. І най Господь вам допоможе зрозуміти таку просту істину і бути з Ним. Амінь.